Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято. Горджуся тим, що українка я.
Бо рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна найдорожча для людей.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це Україна, мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, тишу прелість солов'я.
Вимовляю кожне слово, наче спів, найдорожча рідна мова, мова предків і батьків.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків бажання, мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Слова, слова, вони всі різні, тривожні, тихі, радісні, сумні, є терпеливі, жорстокі, грізні, лукаві, чесні, мудрі та смішні.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Така ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Солов'їно барвінкова, голосисто на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного з нас.
Вона, як зоря прокурора, що сяє з небесних висот, і тим, що звучить рідна мова, живе український народ.
Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як стягів красу неповторну, як рідного неба блакить.
Учи дитину рідну мову, гордися, нене, і лелій, а зрадити голубоньку любу то навіть думати не смій.
Любіть її, як матінку і як роду, горнись до неї, ти ж бо її син. Вона безсмертя рідному народу, могутній вічний український дзвін.
Ми українці з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ, і поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе. Які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Слів у мові мільйони. Вибирайте найкращі, кожне з них лиш торкнись, як струна виграва. Зрозумілі, веселі, усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.